На.
Не можу.
Дімка! Покажи, що ти маєш. Ну покажи. Що ти маєш? А ну гладь його, гладь. Та не скубай. Діма.
Бери за вушко, зайка. Бери за, бери за вушко і тягни зайчика. Бери за вушко такого. Давай.
Що маєш?
Які
Що ти що робиш, кусай?
Я собі не підняла.
Ну, забув, набрався. Діма! Ого, це як будуть курі, то буде їсти усюди. Ай! Зараз, зараз вкусить тебе крилик. Ай! Все, хай давай, бо він вже замучився. Дивись, який замучений крилик. Геть мокрий, облизав його Дімка.
Я скрилик потів.
Лови його, лови. Лови, лови. Лови, лови. Діма. Лови крилик.
А тобі казала, будеш моргую? А що ти? Їж?
Ого, все. Я, я забираю його. Ох, назад відкинь, пішов, дивись, вже аж ледве бігає. Кажи, папа, дай папа. А ну бий Тосі. Дімка, бий Тосі. Тосі, бий ладушки. Бий. Бий, бий, бий. Все.